Запросили мене спробувати китайський чизкейк.
Зараз буду куштувати. Мені так подобається. Зараз будемо куштувати. Таке тепле. Незвичний смак. Ну так собі. Мені не дуже подобається. Чизкейк мені не сподобався, тому їду додому, буду кушати нормальну їжу. І заклад такий собі. Я ще в такому не була. Знімати не стала, бо всі ці офіціанти стояли, дивилися, ну тобто знімати не можна. Ось. Не хотіла знову отримати якийсь то виговор, або щоб на мене кричали, як зазвичай виходить. Ось. Погода така дуже цікава. Зранку було холодно, прям капець як холодно. А зараз спекотно. Не знаю, мабуть, 30 плюс градусів. Я ще окуляри вдома забула. Капець. Фух. Жарко.
Яка краса! Це, напевно, автомобільна гонка чи щось виставка, можливо. Які гарні машинки. А яку б ви собі б хотіли? Яка вам більше сподобалась? Мені он та червона.
Мені вдома не сидиться. Вирішила по такій спекі, ну вже десь дивилась 29 градусів, вже краще, поїхати покататися на велосипеді. Поки є можливість, то чому б і ні. Ось. І також хочу пограти в бадмінтон. Давно вже не грала, тому поки запропонували, треба грати. Ну що, вже на вело. На дворі начебто пасмурна така погодка. Туруруруру.
Муха. Блін. Ось так. Тому ви напишіть поки що, чим ви займаєтесь в таку спеку, що ви робите.
Дякую за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатися.